Рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами готуємо легкий поживний супчик. Супчик мого дитинства. І перше, з чого ми розпочинаємо, то, звісно, ставимо воду на вогонь. У мене каструля 2-літрова. Суп у нас буде сьогодні з галушками, але ж перше, з чого ми починаємо, то беремо м'ясо. У мене яловичина. Спочатку такий шматочок потрібно зачистити, щоб не було на ньому пліви. А потім нарізаємо. Я нарізаю її невеличким кубиком. Кладемо м'ясо на розігріту сковорідку, обсмажуємо його з усіх бочків. Ось такий вигляд має наше м'ясо. Ми його виключаємо та кладемо до каструлі, де вода вже закипає. І обов'язково збираємо піну, обов'язково по мірі її утворення знімаємо, щоб наш бульйончик був прозорим. Бульйон наш вариться. Звісно, що м'ясо можна взяти саме різноманітне. Смачні галушки виходять на курячому бульйоні. А самі нарізаємо картоплю квадратиком, ось таким крупненьким. Відразу кладемо до води, нехай відійде крохмаль. А тепер нарізаємо цибулю на засмажку. І цибулю кладемо на сковороду. І поки цибулька смажиться, натираємо моркву на терці. Я тру на крупній. Можна, звісно, порізати і кубиком. Чи то соломкою, як кому до вподоби. І до напівпрозорої цибулі додаємо моркву. І теж злегка її обсмажуємо. Вірніше, обсмажуємо їх разом. Наша засмажка готова. На цьому етапі ми додаємо невеликий шматочок масла вершкового. Можна також додати перчик та сушений часник. Кажу для тих, хто його полюбляє в супах. Наше м'ясо дійшло до напівготовності і тепер ми кладемо картопельку. Суп наш вариться, картопелька практично готова, і ось підійшов той самий цікавий момент, коли ми робимо галушки. Беру одне яйце, відразу солю, перчу. Мама додавала зазвичай сюди холодної води, але я трішки рецепт змінила. І замість води додаю одну ложку сметани, звичайної сметани. Розколочую все це. Роблю це звичайною вилочкою.
Так, і перчик покладемо. І тепер поступово додаю борошно. Беру його приблизно 2 столових ложки. Але спочатку покладу трохи, додам приблизно 1/6 чайної ложки соди, зовсім-зовсім трішки. Кладу на борошно соду. І тепер додаю і розмішую. Доводжу до консистенції густенької сметани. І ось таке маємо тісто. Погляньте, таке воно має бути. Все. Тепер йдемо до каструлі. Кладемо засмажечку. На цьому етапі суп підсолюємо. Кладемо також лавровий лист. І ось коли наш супчик закипає і кипить гарно-гарно, обмокуємо сюди ложечку маленьку і починаємо додавати тісто. Ось так. Обмокнули і відразу знову, але я кладу з іншого боку, щоб наше тісто не поєдналося одне з одним. І робимо це швиденько. Галушки наші швидко формуються, спливають, а значить вони майже готові. Варить їх залишається 5 хвилиночок, не більше. А поки галушки доходять до готовності, ще один штрих. Завжди мама в суп додавала яйце. Саме куряче яйце, воно лягало в каструлю останнім. Галушки повспливали, все, вони готові. І тепер ми виливаємо яйце. І швидесенько-швидесенько все це розколочуємо. Ось так. Все, потрібна нам одна хвилиночка, щоб наш суп з галушками був готовим. По хаті розноситься пречудовий аромат. Супчик ще кипить, а я вже його насипаю до тарілочки. А поки супчик охолоджується, я накришу зелень. Можна взяти цибулю чи то кріп. У мене петрушка. Так, все, будемо куштувати супчик. До речі, підспів і хлібчик якраз у мене домашній, тож буду з свіженьким хлібцем куштувати суп. Ось такий вийшов домашній хлібчик. Погляньте, який гарний, пишний. Швидше скуштувати цю смакоту. Я знаю, що він смачнющий.
Суп з галушками смачнющий. Та й взагалі, що може бути краще, ніж домашня їжа? Хочу, щоб ви в своїх коментарях поділилися зі мною, які рецепти з дитинства навіяла своїми спогадами я. А на сьогодні все. Бажаю вам миру, добра, здоров'я міцного. На все добре, до нових смачних рецептів!